У ніч на дев'ятнадцяте листопада Зе Ес У завдали потужного удару по арсеналу Міноборони Р Ф у Брянській області. За даними джерел Цензор.Нет, для атаки вперше були використані балістичні ракети «ATACMS» виробництва США. Поки місцеві жителі публікують у соцмережах відео вибухів, що тривали всю ніч і продовжують лунати на території військової бази, в українському генштабі непрозоро натякають, що це лише початок. Докладніше далі. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, в результаті удару по території Р Ф було уражено арсенал тисяча сорок шостого центру матеріально-технічного забезпечення у районі міста Карач в Брянської області. Своєю чергою керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко уточнив, що удару було завдано по шістдесят сьомому арсеналу Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф. Там зберігалися артилерійські боєприпаси, включно з тими, що поставила Росію Північна Корея, каби, зенітні ракети та боєприпаси до ер ес зе ве. Також Коваленко додав, що раніше цей склад вже був атакований українськими дронами. Станом на другу тридцять ночі повідомлялося про дванадцять вторинних вибухів та детонацію. Проте вранці місцеві жителі продовжували сповіщати про вибухи, що доносяться з місця влучання. Поки місцева влада Брянщини повідомляє лише про атаку Бе Пе Ел А і вісім збитих за ранок безпілотників, Цензор.Нет з посиланням на власні джерела запевняє, атака була здійснена за допомогою балістичних ракет «ATACMS» виробництва США. Раніше російський диктатор Владімір Путін погрожував завдати удари по силах НАТО, якщо Україна почне завдавати удари далекобійною зброєю по території Р Ф. І ось сьогодні чергові коричневі лінії Кремля порушені. І тепер увесь світ буде дивитись, чи наважиться Путін на якісь дії, зазначив головред видання Юрій Бутусов. Тим часом у Генштабі зазначають, ураження складів з боєприпасами для армії російських окупантів триватиме й надалі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.